Ось так виглядає потікша помпа. Ось спеціальний дренажний отвір, через нього виходить антифриз, коли в самій помпі пробиває сальник. Це у нас дизельна Skoda Yeti з пробігом майже сто вісімдесят тисяч кілометрів. Наші постійні клієнти тільки купили собі це авто, одразу заїхали до нас на обслуговування, ну, то вирішили замінити одразу ГРМ, поміняти всі масла, всі фільтра, тобто масло в халдексі, масло в редукторі, повністю все, чого вони не знають, коли воно мінялося. От, також замінили задні гальмівні диски колодки, по ходовій там, в принципі, пару сайлентблоків ззаду поміняли, так інше все нормально. І зараз я вам покажу стан ГРМ. В принципі, ГРМ був ще в більш-менш нормальному стані, тобто ремінь ще не потрісканий, доволі таки живий. Великі, ой, великі ролики от, ще живі, не дуже гудять, от, нормально, але от самі малі ролики, ось цей і найменший, ось цей, от, вони дуже шуміли. Плюс, саме головне, чого міняли ГРМ з усім, бо була витікша помпа. От, зараз вже помпа стоїть нова, всі ремені ролики нові, о, тому переживати за те, що десь машина закипить чи вигане антифриз, вже не треба.